Добрий день, друзі. Бачите, приїхали ми на наш улюблений ставочок. І зараз будемо пробувати. Якраз були морози, а тепер <laughs> трохи відпустило, бо вже крига була на ставках на всіх практично. А тепер нам сказали, що нема криги, і ми вирішили з Сергієм Петровичем вирушити на ставочок, який нас завжди радував гарними поклівонами. Ну, не переключайтеся, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Далі буде. Так, друзі, є у нас перша рибка, по-моєму. Так, на волочіння, бачите, перша рибка. Ну, невеличкий окунець, але він тут був. Він тут був і він клюнув. І це перша рибка. З другого закиду перша рибка є. Невеличка, але є. По класиці клюнув. Молодца. Зараз ми її відпустимо. Хай. Опа! Хай живе. Так. Як завжди, на дальньому викиді, на дуже дальньому. На дуже дальньому викиді. Ну, зараз попробуємо. Може буде щось і більше. Але така проводочка, бачите, така просто волочіння. Пару таких ривочків і волочіння.
Опа! Ребята, це вже зовсім друга риба, ребята. Ах ти зійшов! Йолі-палі, ну це капець. Серий такий зійшов класний. На фіолет, на кейтек. Блін, ну дуже класний зійшов. Це була така риба, блін, капець. Обідно. Ай-яй-яй. Ну нічого, зараз ми, ребята, може ми зараз вам все-таки щось покажемо таке гарнюсіньке. Ну як він лупанув класно, капець. Ах, шкода, що зійшов. Ну це була риба, Серий. Це був, ну, я відчув, що це була риба. Така немаленька. Майже на викиді. Волочіння, Серий. Ай-яй-яй, знов. Є, але це вже менший. Це менший значно, ребята, це менший, але... Серий, стоїть він тут далеко. Чуєш? Ну, це вже кращий. Але той, що зійшов, був взагалі бомба. Ну нічого, ребятки, ну от. Такий окунідзе відпускаємо. Ну, зараз будемо все-таки пробувати ловити сильнішого, більшого, там десь є. Там десь є на викиді, причому, на викиді.
На викиді. От там десь я його і підчепив того. Є. М? Та маленький. Клює, да, але маленький. О, дивися, щось там пручається. Ну, ого. <laughs> Щось там сопротивляється, дивися. А, ну такий собі. Не скажу, що прям зовсім ноль. Дивись.
Ну, нормально.
Та ну це такий, а ти, я тобі кажу, що такий клюнув був, що просто. Ну, це вже такий, певно, самий більшечкий. Ну, давай, красунчику, біжи. Відпускаємо. Ну, це радує, хоча б прокльовує, а то останні дві рибалки ми їздили, то взагалі я, блін, пару поклівонів ні одної рибки не зловив. Ні одної рибки не зловив. Зараз будемо пробувати. Ох, чуть лівіше я, звісно, кинув. Ну, а може і там щось є, зараз глянемо. Ну, правіше не хотіло брати. От ближче до берега, то не хотіло. Ну, ти знаєш, так активно бере, де він є. Просто дун-дун-дун-дун. Клює. Ага. Цей ліпший. Цей ліпший. Цей ліпший. Друзі, цей ліпшечкий трошки. Чути, як він був і підсікся файніше, і десь пішов вон куди-то, непонятно куди. Так, іди сюди. Опача. От він красунчик, чунчик, мунчик, пунчик. Так. Давай ми тебе відпустимо. І всі беруть, що гачок в цьому, в нижній челюстяки. Пливем. Дякуємо за поклівон.
Так. Бачиш, от в тому місці він клює і клює активно. І тільки там. Чому так, непонятно. Ох, блін, снесло трохи. Трохи снесло, але ще може бути. Ну там от, де він є, він так активно серий лупашить.
У меня еще и поклевки не было.
А на що ловиш?
Да поставил кейтеч этот двухдюймовку.
Фіолетовую.
Ну да, но только не такую, у меня таких нету.
А, ти цей поставив Ізіка?
Да. Понимаешь, у меня же нету там этого. Ну что там не хочет.
Покльовочка невеличкий, але щось не можу поняти. Є? Ні, є. Ах ти. Дивися який. Дивися який він. Щось там чудить. Щось там чудить. Ух! Буцюк! Буцюк, буцючок. Да. Зловив бандюка. О, такого. Опа! Плаваємо. Плаваємо. А всі практично з ікрою, бачиш які? Грубенькі. Такий досить приємний окунь. Звісно, не трофейний, але була одна покльовка, ну така класна. Шкода, що я його не виловив. Я б його все одно відпустив, але зараз попробуємо ще. Зараз, друзі, попробуємо поміняти шило на мило. Один кейтек на другий. Так, це в нас який? Це в нас Swing Impact в 408 кольорі. Так, а це я хочу взяти Swing Impact, але такий трошки з кислотою, Не такий. Так, а де же ти? Swing Impact. О, от він. Оце я хочу взяти, ребята. Хочу взяти такий Green Pumpkin і... О, якісь, я не знаю. Green Pumpkin, а що там далі? Тоже не знаю. Зараз подивимося, попробуємо на нього щось вполювати. Вітер дує, холодно, але ми не здаємось, ви знаєте, що завжди кажу, ловимо до останнього, до темноти і трошки жало сховаємо. Трошечки, бо там є якась трава на викиді. Ну, зараз спробуємо. Зараз спробуємо, що воно нам скаже. А ну, що воно взагалі захоче з нами говорити. А ну, куди я його зашвирнув? Ого-го, ну да. Добряче. Добряче, зараз подивимося. Ну, друзі, дуже довго не клював окунь. І от нарешті якийсь такий невеличкий клюнув окуньок. Ух ти! Ух ти! Ну такий нормальний. Це вже хоч окуньок якийсь. Але нормально так заїв. Біжи, плавай, давай, плодися і клювай. Угу. Дивіться, ближче клюнув. Ну зараз попробую. Не буду так далеко кидати, а вдруг він і недалеко так зовсім стоїть собі вдруг. Вдруг. Вдруг і недалеко. Ну, отак от хватає, певно, правда? О. О, Сереня, ну-ка. Щось тягне. Окунь. О, зійшов.
Ух ты, здесь что?
Це я бачу, що зійшов. Ну що, буває. <laughs> Ну що, друзі, закінчилася наша рибалочка. Петрович вон збирається. Я зараз також буду розбирати спінінг. Ну, небагато ми зловили, але ще було пару клювань. Ну, вивід такий, що треба ловити і їздити, бо на цьому ставку як коли. Коли в обід клює, коли зранку клює, коли надвечір. Словом, будемо пробувати і будемо показувати вам все, па-па. Далі буде.